Завдяки нашій плідній співпраці з безпосередньо Міністерством оборони України, Генеральним штабом, міжнародними партнерами ми змогли направити наші зусилля на створення дієвого механізму реагування на потенційні злочини, які пов'язані з сексуальним насильством, з зазіханням на право на сексуальну свободу тощо. Ми говоримо про текст документу, який дійсно співпадає з нашими зобов'язаннями в рамках європейської інтеграції, Статуту О О Н з прав людини і, звісно, тих зобов'язань, які ми маємо в рамках Ради Європи. Цей механізм безпосередньо забезпечує термінове реагування командира, щоб він або вона змогли здійснити виявлення, допомогти потенційній жертві, щоб за заявою військовослужбовця або військовослужбовиці Збройних сил, адже ми знаємо, в українських силах оборони служать наразі більше шістдесяти п'яти тисяч жінок, і ми захищаємо обоє статі, звісно, таке реагування повинно бути терміновим і допомагати командиру в цьому будуть гендерні представники і представниці, тобто він або вона лишається не сам на самоті з цією проблемою. Також дуже важливий, важливе питання, щоб заявники і заявниці не потерпали від самого факту заяви, щоб до них не використовувалися будь-які покарання несправедливі тощо. І, звісно, питання превенції. Ми хочемо, щоб, дивлячись на ефективність, сподіваємося, службових розслідувань, які будуть започатковані за такими фактами, скажімо так, інші військовослужбовці, військовослужбовиці не скоювали таких самих порушень. І це насправді більше, ніж просто закон про створення механізму реагування і превенції. Це закон про створення культури, толерантної культури в нашому суспільстві, культури поваги до один до одного для тих, хто служить в силах оборони, і, звісно, незважаючи на ієрархічність посад, нижчої або вищої. Подані, подаватимуться деякі правки. Я хочу подякувати всім сорока трьом авторам і авторкам всіх фракцій депутатських груп українського парламенту. Питання на часі і питання вже, я би сказала, навіть перезріле. Сподіваємося, цей механізм стане реально дієвим і до цього докладатимемо всіх зусиль.